Привіт! Ну що, готові зануритись у світ криптотрейдингу та великих фінансових можливостей? На попередньому уроці ми вже розібрали, які є основні види трейдингу. Відчуваю, що ти вже хочеш торгувати криптою, але не знаєш, яку біржу обрати. Централізовану чи децентралізовану, де безпечніше, де вигідніше, а де більше шансів злити депозит. У цьому відео розберемося, яка біржа підходить саме тобі. Сьогодні ти дізнаєшся, яка різниця між CEX і DEX, яка біржа краща для трейдингу і як не втратити гроші, обираючи платформу. Так що ж таке CEX і DEX? CEX – централізовані біржі. Це класичні біржі, де ти проходиш реєстрацію, поповнюєш баланс і торгуєш. Наприклад, Binance, Bybit, OKX, KuCoin. DEX – децентралізовані біржі. Це смарт-контракти, які дозволяють обмінювати криптовалюту без посередників. Наприклад, Uniswap, PancakeSwap, GMX і DDEX. Тепер розберемо плюси та мінуси кожного варіанту. Централізовані біржі CEX. Якщо ти новачок, то швидше за все ти все рівно чуєш про такі біржі, як Binance, Bybit, OKX. Вони рекламуються всюди, і це логічно, тому що централізовані біржі мають купу переваг. Давайте розберемо, які переваги мають централізовані біржі. Висока ліквідність, можна легко купувати та продавати актив. Ф'ючерси, спотовий ринок, стейкінг, P2P та безліч можливостей для заробітку. Простий інтерфейс, мобільні додатки, API для спеціального софту та ботів. Але є і недостатки. Біржа контролює твої кошти. Це не твій ключ, не твоя крипта. Можливість блокування коштів через KYC або регуляторні обмеження. Біржі можуть закритися або стати банкрутами, як FTX. Уяви ситуацію, ти торгував, все було круто, але біржа заблокувала твій рахунок. Що робити? Саме для цього і існують децентралізовані біржі. Децентралізовані біржі DEX. DEX – це зовсім інша історія. Тут ніхто не вимагає твої документи, не контролює баланс і не може заблокувати аккаунт, тому що аккаунтів тут просто немає. Але як і CEX, децентралізовані біржі мають як переваги, так і недоліки. Які ж переваги DEX? Ти повністю контролюєш свої кошти, вони лежать на твоєму гаманці. Немає KYC, немає ризику блокування аккаунту. Але децентралізовані біржі мають і свої недоліки. Низька ліквідність у порівнянні з CEX. Великі ордери можуть рухати ринок. Високі комісії, наприклад, на Ethereum можуть бути по 20-50 доларів за угоду.
Немає класичних ф'ючерсів, тільки варіанти на смарт-контрактах, наприклад, GMX. Тобто, якщо ти хочеш швидко купити або продати велику суму на DEX, то це може бути проблемою. Але якщо ти боїшся, що біржа заблокує твої кошти, то це найкращий вибір. Ще є окремий вид трейдингу між CEX і DEX. Це торгівля криптовалютою через брокерів. Але про це я розповім у своїх наступних відео. Отже, що ж вибрати? Якщо ти трейдер і працюєш з ф'ючерсами, тобі потрібні CEX – централізовані біржі. Якщо ти хочеш анонімності та контролю, обирай DEX – децентралізовані біржі. Ідеальний варіант – комбінувати обидва типи. Оптимальна стратегія для активного трейдингу використовує централізовані біржі, наприклад, Binance, Bybit. Для довгострокового зберігання використовують децентралізовані біржі DEX, наприклад, Uniswap, DDX, плюс холодний гаманець. Не тримати всі гроші на одній платформі.
Тепер давайте зробимо висновки. Трейдинг не тільки про заробіток, але й про безпеку. Не роби помилки новачків і не зберігай всі кошти на біржі. Використовуй біржі розумно і не забувай про ризики. А якою біржею користуєшся ти? Напиши в коментарях. Підпишись на канал і не пропусти наступний урок про крипту.